А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. А у двічок день <laughs> шута, день несподіванок, нових починав, авантюр, можливо, да? Якась така день легкості, я б сказала, якесь таке дитяче сприйняття дня. Отаке буде, якесь з відкритими глазами, трішечки, може, наївні, там, ну, вірите всім, на вуха лапши вам можна навішати, і ви будете такі, а, да, такі, знаєте, ну, іншим разом би тисячу раз провірили, а тут такі будуть якимись, ну, як дитина, не бачивши загрози, що може це за собою вести, без аналізу, скажімо так, людина без аналізу, незважаючи на те, що ви можете прожити до багато років і бути дуже розумною і впевненою в собі людиною, але от в цей день, як наче хто, як ото кажуть, знаєте, як під гіпнозом. Ото таке якесь буде состояння, таке якесь, не знаю. У справах можете в справах ризикувати, не просчитувати риски свої, не аналізувати так, як треба. Тобто день якийсь такий, ну, по дурню. Який? Якщо назвали дурень, то, мабуть, і дурень. День обнулення, день початку, день відпочинку може бути як обнулення, да? Спочатку, і воно якось таке, не тут, не риба, не м'ясо, нуль. Не риба, не м'ясо, не туди, не сюди. Стоїмо на місці. Але з якимись відкритими очима дивимося на світ, на оточуючих і восприймаємо все за, як наче перший раз. Ну, знаєте, як ото кажуть, що старе, що мале. Ото таке, якесь отаке буде, отаке, знаєте, наївності така пов'язано. Якісь, ну, але я вам хочу сказати, якісь, знаєте, зміна ваших буде, мінятися будуть плани якісь у вас в цей день. Можливо, якийсь від'їзд раптовий, необдуманий, можете таке щось придумати собі, щось таке. Ну, не приймайте рішення в цей день, бо він такий якийсь трошечки смішний, скажімо так. Да, веселя, якось можете кудись поїхати на якусь зустріч, ну, таке якесь, знаєте, <laughs> ну, серйозності. Якщо ви в цей день напланували собі серйозних якихось там зустрічей, то я, чи якісь серйозні справи, то я вам хочу сказати, що воно якось зміниться. День не піде по тому плану, якому ви там собі запланували. По шестірки мечів щось різка зміна. Думали так, зробили по-іншому. Ну, якась, хтось позвонив, зібралися і поїхали на встречу. Чого поїхали, потім, зачем воно надо? Итог, я вам скажу, туз кубків, наповненість, щаслив. Ви просто будете цей день, не зважаючи на вся